Божі слова на кожен день. Прагнення отримати Боже вдосконалення має починатися з розуміння того, що означає бути вдосконаленим ним, а також яким умовам потрібно відповідати, щоб бути вдосконаленим. Коли людина зрозуміла ці питання, тоді вона повинна шукати шлях практикування. Щоб бути вдосконаленим, потрібно бути певної якості. Багато людей від природи є недостатньо високої якості. І в такому разі особисто тобі необхідно платити ціну та наполегливо працювати. Що нижчої ти якості, то більших особистих зусиль ти мусиш докладати. Чим більшим є твоє розуміння Божих слів, і чим більше ти їх утілюєш у життя, тим швидше ти станеш на шлях удосконалення. Завдяки молитві ти можеш бути вдосконаленим у сфері молитви. Ти також можеш бути вдосконаленим завдяки тому, що будеш їсти та пити Божі слова, усвідомлюючи їхню сутність та втілюючи в життя їхню реальність. Переживаючи щоденно Божі слова, ти повинен пізнавати, чого тобі бракує всередині. Крім того, ти повинен побачити свій фатальний недолік та свої слабкості, молитися до Бога й благати Його. Роблячи це, ти поступово будеш удосконалений. Шлях до досконалості такий – молитися, їсти та пити Божі слова, усвідомлювати сутність Божих слів, здобувати входження в досвід Божих слів, пізнавати те, чого тобі бракує в собі самому, коритися Божій роботі, пам'ятати про Божий тягар та зрікатися плоті через твою любов до Бога, а також долучатися до частого спілкування зі своїми братами та сестрами, завдяки чому може збагатитися твій досвід. Буде це спільне життя чи твоє особисте, будуть це великі зібрання чи малі, усе це може дозволити тобі набувати досвід та навчатися, щоб твоє серце могло бути тихим перед Богом та повернутися до Нього. Усе це частина процесу вдосконалення. Переживання Божих слів, як було згадано раніше, означає бути спроможним фактично відчути їхній смак та дозволити собі втілювати їх у життя, щоб ти здобував більшу віру та любов до Бога.
У такий спосіб ти поступово скинеш із себе свій зіпсований сатанинський характер, звільнишся від неналежних мотивів та втілюватимеш у життя подобу нормальної людини. Чим більшою є в тобі любов до Бога, тобто чим більше ти був удосконалений Богом, тим менше тобою володітиме зіпсутість сатани. Завдяки своєму практичному досвіду ти поступово входитимеш на шлях удосконалення. А тому, якщо ти хочеш бути вдосконаленим, особливо важливо пам'ятати про Божу волю та переживати Його слова.